вісімнадцяте травня – умовний чи психологічний, але законодавчий точно. Рубіж, відколи житимемо інакше. Та чи побачимо тепер черги під Т Ц К в спідницях та на підборах? І чи доведеться їх замінити на однострій і берці? З'ясуємо разом. Перша стаття скандального закону про мобілізацію диктує, яким буде військовий облік жінок. Медикині стають на нього обов'язково. Так було і раніше. Перелік спеціальностей ви бачите на своїх екранах. Це фізичні терапевтки, фіз- та психологічні реабілітологині, фармацевтки, стоматологині, медсестри, біомедичні інженерки, лікарки, токсикологи, фізіологи, епідеміологи. Але реєстрація ще не дорівнює мобілізація. Вона радше необхідна, аби Генштаб розумів, скільки медиків ми маємо в резерві. Важливо, представниці професій, споріднених з армійськими спеціальностями, ставатимуть на військовий облік за бажанням. А от стати до війська вдасться далеко не всім. Кому ж сили оборони можуть відмовити в контракті? Мамам трьох дітей або ж дитини з інвалідністю чи прийомної до вісімнадцяти років, дружинам чоловіків з інвалідністю чи донькам таких батьків, матерям-одиначкам, студенткам або тим, кого бронює працедавець. Ну і, звісно, непридатним за станом здоров'я чи віком. Нагадую, новий закон скасовує строкову службу. Замість неї буде базова військова підготовка для чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Цю ж підготовку жінки можуть пройти за бажанням, щонайменше, аби знати, що раптом що ви зможете себе захистити і врятувати. Ірина Кондрачук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.